Тепла вода може бути корисною для організму, якщо пити її обережно. Вона підтримує водний баланс, що важливо для органів та обміну речовин. Оптимальна температура для пиття води – від вісімнадцяти до сорока п'яти градусів за Цельсієм. Тепла вода може зігріти тіло, покращити кровообіг і навіть допомогти заснути. Гарячий душ перед сном може бути корисним. Експерти рекомендують пити стільки води, скільки хочеться, але існує добова норма. Для чоловіків це приблизно три з половиною літри, для жінок – близько двох з половиною літрів. Ця норма включає не лише напої, а й продукти з високим вмістом води, як овочі та фрукти. Тепла вода може знизити ризик серцево-судинних захворювань. Це такі хвороби, як гіпертонія та інсульт. Вона також зменшує м'язовий біль після тренувань, але варто уникати дуже гарячої води. Вона може викликати опіки та підвищити ризик раку стравоходу. Будьте обережні, щоб не обпектися, і не використовуйте надто гарячу воду. Макарони – це не лише просто, а й дуже смачно. Щоб зробити їх особливими, спробуйте додати кисломолочний сир. Наступного разу, коли будете готувати макарони, поекспериментуйте з цим інгредієнтом. Спочатку відваріть макарони в підсоленій воді, варіть до готовності, потім злийте воду. Гарячі макарони перекладіть в глибоку миску. Додайте дві або три столові ложки м'якого сиру. Добре перемішайте, щоб сир розподілився рівномірно. Він утворить ніжну вершкову масу. Перед подачею прикрасьте страву подрібненою зеленню. Це може бути петрушка, кріп або зелена цибуля. У результаті ви отримаєте ніжну кремову пасту. Простота приготування та цікаве поєднання інгредієнтів роблять цей рецепт улюбленцем багатьох родин. І діти, і дорослі охоче просять добавку.
Агрегатний завод у місті Вовчанськ на Харківщині зараз контролюють Сили оборони України. Російські війська продовжують наступати, але українські захисники мужньо відбивають атаки ворога. Українські сили успішно вибили російських військових з території заводу. Зараз поблизу заводу російських військових немає. Ця територія була стратегічно важливою, бо мала вихід до лінії річки Вовча. Це становило загрозу для просування. Ворог намагається знову атакувати, але українські захисники успішно відбивають ці спроби. Вовчанськ став епіцентром боїв на півночі Харківщини. Після року наступу місто сильно постраждало. Оборону доводиться тримати в умовах руїн, що ускладнює ситуацію. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, повідомив європейським лідерам, що Володимир Путін не хоче зупиняти війну в Україні. Трамп вважає, що Путін думає, ніби перемагає. Цю інформацію він озвучив у телефонній розмові дев'ятнадцятого травня. Про це повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на газету The Wall Street Journal. Європейські лідери вперше почули від Трампа, що Путін не прагне миру. Раніше Трамп говорив, що Путін хоче миру. Незважаючи на це, Трамп не посилив санкції проти Росії. Володимир Зеленський та європейські лідери закликали до посилення санкцій. вісімнадцятого травня перед розмовою з Путіним Трамп спілкувався з європейськими лідерами. Він натякнув, що може ввести санкції, якщо Путін не припинить вогонь.
Але дев'ятнадцятого травня Трамп змінив свою позицію. Він вирішив не посилювати санкції. Натомість Трамп пропонує швидко розпочати переговори між Україною та Росією у Ватикані. Також Трамп сказав журналістам, що це не його війна. Він зазначив, що Сполучені Штати вплуталися в те, чого не повинні були робити. Це він сказав після двогодинної розмови з Путіним. Ціни на нафту змінилися незначно через кілька важливих причин. Головним чином це пов'язано зі Сполученими Штатами Америки. двадцять другого травня на ринку нафти відзначили незначні зміни цін. Про це повідомляє двадцять четвертий канал, посилаючись на Reuters. Інвестори діють обережно, вони стежать за ядерними переговорами між Іраном та Сполученими Штатами. Раніше ціни на нафту знизилися через новини про можливу ядерну угоду. У Сполучених Штатах несподівано зросли запаси нафти та пального. Це викликало занепокоєння щодо попиту, адже С Ш А є найбільшим споживачем нафти у світі. Ф'ючерси на нафту марки Brent зросли на чотири центи до шістдесяти чотирьох доларів дев'яноста п'яти центів за барель. Нафта West Texas Intermediate подорожчала на десять центів до шістдесяти одного долара шістдесяти семи центів за барель. За даними Bloomberg, ціни на нафту марки Brent становлять шістдесят шість доларів сорок чотири центи за барель, що на один цілих шістдесят дві сотих відсотка більше. Контракти на нафту V T I торгуються за ціною шістдесят три долари одинадцять центів за барель, що на один цілих сімдесят чотири сотих відсотка більше.